Будь-яким фотоапаратом, вибачте за банальне уточнення, ми робимо фотографії. А вони, у свою чергу, потрібні нам для того, аби закарбувати якісь яскраві чи нехай навіть буденні моменти нашого життя. Ось я на морі, ось у пустелі, ось. А де це я? І що це зі мною? Старше покоління колись досить легко відповідало на подібні запитання, просто підписуючи паперові фотографії. А чи можна підписати цифрову? І чи не можна було би це передоручити комусь більш педантичнішому та відповідальнішому, аніж я сам? Виявляється, можна. Як відомо, для визначення точного місця перебування об'єкта широко використовується технологія GPS. І саме нею наділені деякі сучасні компактні камери марки Olympus. Наприклад, ідеальний компаньйон для мандрівок SH25MR та захищена TG1. І зараз ми розповімо, як ця порівняно нова у фототехніці функція працює і як це може нам із вами допомогти. Саме GPS і буде підписувати чи швидше помічати ваші фотографії, вносячи у сам файл відповідні координати місцевості. Вони так чи інакше будуть вивірені до найменших деталей, але в налаштуваннях ви можете визначити глибину додатково поданої інформації, прописати чи ні країну, область, місто, позначати чи ні орієнтир, якийсь відомий знаковий об'єкт, поруч із яким ви фотографували. Це особливо зручно на екскурсіях чи в якомусь незнайомому місці. Не треба буде довго шукати, а тим більше учити на пам'ять назви різноманітних об'єктів. Усі вони будуть прописані у властивостях фотографії. І потім, коли ви з виразом надмірного самозадоволення хизуватиметесь вдалою поїздкою на власній сторінці у соціальній мережі, ну от ми заливаємо фотки на Пікасу, і програма автоматично показує те місце, де вам так успішно вдалося побувати. А можна взагалі залити увесь альбом подорожі, а потім за фотографіями подивитись повний маршрут у всій його красі. Звернемо також вашу увагу на можливість автоматичного налаштування часу через GPS-дані. Тим самим ви знатимете ідеально точний час фотографування, яким позначається кожен файл. І вам не треба буде з жахом згадувати, що ви, наприклад, не перевели час, поїхавши в краї з іншим часовим поясом. Або цей показник обнулився після того, як фотоапарат довго був без акумулятора. А ось іще одна вкрай корисна функція – відстежування. Активувавши її, ви дасте команду фотоапарату постійно, через чітко визначені проміжки часу записувати дані про його місце перебування. І він робитиме це навіть у вимкненому стані цілу добу. І потім за вашою командою створить прості текстові файли в окремій директорії на флеш-картці. Що з усім цим робити далі? Наприклад, встановіть на комп'ютер програму Google Планета Земля і просто перетягніть на неї цей текстовий файл. Раз! І ось ви бачите увесь свій пройдений маршрут. Хоча чому тільки свій?
Дайте фотоапарат своїй дитині та потім перевірте, чи справді він ходив на кружок малювання. І ще пару корисних зауважень. Аби підвищити точність роботи GPS-модуля, завантажте офіційну AGPS-утиліту і через неї час від часу оновлюйте базу, завантажену у фотоапарат. А переглядати фотографії, отримуючи доступ до маси додаткових можливостей, краще через програму Olympus iB, яка йде на диску в комплекті з камерою. Тут ви одразу зможете побачити карту з поміченими місцями зйомки, безпосередньо звідси завантажувати фотки на соціальні мережі, обробляти їх, а також ідентифікувати людей, які потрапили у поле зору вашого фотоапарату.